Любі друзі, вся наша команда вітає вас всіх з початком навчального року. А навчальний рік – це не тільки алгебра, геометрія і українська мова з літературою, а можна вчитися ще й музиці. Музиці можна вчитися від маличку і до старшого покоління. І це ніколи не пізно почати. І якщо вже ви, ви вирішили пов'язати своє життя з музикою, або може ви хочете продовжувати займатися музикою, тоді вам обов'язково доведеться завітати до нас. Чому саме до нас? Тому що у нас найбільший вибір музичних інструментів від маленьких до великих, від складних до простих, і ви зможете знайти тут все на свій смак. Тому запрошуємо вас знайти свій ідеальний інструмент в світі музичних інструментів Тік-Так. Я свій вже знайшов.